Наш центр забезпечує компонентами крові всі лікарні, всіх пацієнтів Житомирської області і отримує щомісяця, а то й два рази на місяць, додаткове замовлення Міністерства охорони здоров'я для Збройних сил України. Тому потреба в донорах весь час зростає. І тепер у нас додавалась потреба для Збройних сил України. За нашими підрахунками, коли наш заклад відвідує в день 50 донорів, тоді в нас завжди є достатня кількість всіх компонентів, які необхідні. Тому що потреба є, звичайно, постійно. Донором крові може бути громадянин України від 18 років з достатнім рівнем гемоглобіну, не мати хронічних захворювань, ну, звичайно, і гострих, щоб не було медичних протипоказань, і має бажання здавати кров. Людина, яка відвідує наш заклад, спочатку проходить етап реєстрації, після цього робиться донаційне визначення рівня гемоглобіну і групи крові, потім огляд лікаря-терапевта і далі здача крові або компонента, який визначає лікар і в якому є потреба. Після здачі, звичайно, що людині треба, в закладі вона знаходиться хвилин 20 для того, щоб ми з нею спостерігали, щоб не було після донаційної ніякої реакції у людини, тому що може знизитись тиск і людина може отримати колапс і таке інше. Тому 20 хвилин вона знаходиться в центрі, а далі вона веде повноцінний образ життя. Багато їсти, пити, відпочивати.